Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Спадщина віри. Друге Тимофія один п'ять. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Дослідження, проведене серед віруючих США в дві тисячі дев'ятнадцятому році, показало, що на духовний розвиток багатьох опитаних великий вплив справили матері й бабусі. Приблизно дві третини вихідців з християнських родин сказали, що головну роль у формуванні їхньої віри зіграла мати, а одна третина вказала на бабусю чи дідуся, зазвичай бабусю. Автор докладу зазначив, знов і знов наше дослідження показує неоцінимий вплив матерів на духовний розвиток дітей. Підтвердження цьому ми знаходимо і в Біблії. Апостол Павло в листі до Тимофія відмітив, що віра молодого служителя була сформована на прикладі, який він бачив у своїй бабусі Лоїді та матері Евнікії. Цей зворушливий спогад свідчить про значний вплив, який дві жінки справили на одного із лідерів ранньої церкви. Цю думку можна побачити і в іншому уривку, де Павло закликає Тимофія: «Ти втім пробувай, чого тебе навчено. Ти знаєш з дитинства Писання святе». Сильна духовна спадщина є дорогоцінним даром. Навіть якщо в нашому житті не було такого благословіння, як у Тимофія, імовірно, все ж були люди, які зробили важливий внесок у наше духовне формування. А ще важливіше, якщо ми самі показуємо оточуючим свою нелицемірну віру і залишаємо добру спадщину. Хто справив значний вплив на ваше духовне формування? Як ви можете підбадьорити інших у вірі? Помолимось. Небесний Отче, дякую за тих людей у моєму житті, які стали для мене прикладом щирої віри. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.